Дитячого садочка, так?
Так.
Так. А де корзина ділася? Корзина. І я вас сьогодні хочу, ви вже літочко прийде, ви підете до школи. І я вас хочу сьогодні познайомити з вашим першим шкільним підручником букварем.
Чего? Чего?
Да, ви коли підете, букварик, ви коли підете до школи, ви будете, він вас навчить читати.
Будете читати.
Це вже вчитель, разом з вчителем ви будете вчитися читати. Букварик – це буде ваш найкращий друг. Це найперша ваша перший ваш шкільний підручник. А ну відгадайте загадку. Хто мовчки вчить?
Я.
Хто відгадає загадку? Хто мовчки вчить? Кажіть.
Хто мовчить, але вчить.
Хто мовчить? Хто мовчить, але вчить?
Книжка.
Книжка! Язика немає, а розуму навчає. Правильно, діти, це книжка. Саме вона ваш найкращий друг і порадник, оскільки дає нам знання, поради, вчить думати. А в мене є прохання від букваря. Ви знаєте, як берегти книги і як доглядати за книгами?
Так.
Знаєте? Ну, я вам ще хочу, от букварик дав своє прохання, написав мені листа цілого, і букварик просить, що коли дітки, які йдуть до школи, щоб його берегли. А як саме берегти його треба? Не брати його брудними руками, не малювати в ньому нічого, не писати. Для цього зошити є, не можна букварик малювати, писати. Перш за все, обгорнути його. І сьогодні я вам подарую кожному, кожному з вас обкладинку для букваря. Бачите по розміру?
Да.
Це саме обкладинки для букваря. Ви, коли вже підете в перший клас, кожен має свою обкладинку для букваря, щоб одягнути букварик. Ось я вам кожному подарую.
А можно сказать что-то?
Скажи.
А я знаю много букв.
Це будете обгортати ваш перший, ти молодець, але букварик все одно будеш вивчати.
Мама мне читает плюс.
Це ми вам. Це для вашого букварика, для вашого першого підручника.
Мама мне читает плюс.
Читай, я тобі обкладинку дала, тобі є обкладинка? Тримай. Тримай. Кожному, кожному.
І у мене
Тримай. Я всім, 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 всім. Тримайте.